До нас приїхала е, представник організації, як ваш?
Відкритий університет Майдану.
Так, університет Майдану. Що, що ви?
Ну, я б сказав, що у нас швидше ініціатива, хоча організація також є. Відкритий університет Майдану – це всеукраїнський освітній рух, який ставить за мету формування у е, громадян цієї країни компетенцій якісних, ефективних е, громадян. Що ми вкладаємо в поняття свідомого громадянина? Це коли ми з вами є ефективними власниками держави. Тобто ми здатні, з одного боку, користуватись своїми правами, які ми маємо з чинного чинного законодавства. Це і виборче право, і право на самоврядування, і право контролю. І так само, з іншого боку, це розуміння, які обов'язки ми маємо як громадяни, яким чином цим обов'язком ми можемо користуватись, і яким чином і права, і обов'язки в наших руках можуть бути ефективним інструментом впливу на розвиток нашого міста або нашого регіону, формування тих, скажімо так, інституцій, які можуть реально зміни впроваджувати і реалізовувати. Ну і що найважливіше, це, звичайно, чітке розуміння, як формувати майбутнє. Чи це майбутнє вулиці, чи це майбутнє міста, чи це майбутнє села, чи це майбутнє країни. Так? Тому що насправді ми всі з вами є, скажімо так, одна велика картина, один великий пазл, та, який формується в назву Україна. І без нас ця країна, в принципі, цього майбутнього не матиме. Якщо ми його будемо фантазувати, марити і формувати, то і воно в неї буде. Ось так.
Угу. Ну, я знаю, що ваше об'єднання народилося на Майдані.
Це правда. Відкритий університет Майдану зародився в грудні дві тисячі тринадцятого року. Можливо, телеглядачі згадають сцену біля Ляцьких воріт, яка стояла розвернута спиною до головної сцени, і вона дивилась на Макдональдс і на готель Козацький ось в тому районі. От, власне кажучи, там ми почали наші лекції. В грудні місяці нам вдалося провести двісті дев'яносто п'ять лекцій, тобто такий досить величезний масштаб, а за ці два роки ми вже зробили близько чотириста п'ятдесят лекцій як в Києві, так і по всій Україні.
І який результат? Може, ви можете сказати якийсь...
Ну, є цифри, наприклад, я вже сказав, лекцій чотириста п'ятдесят, тридцять, тридцять п'ять шкіл свідомого громадянина. У нас вже є діючих двадцять три осередки Відкритого університету Майдану, і, можливо, школа свідомого громадянина в Кременчугу зародить двадцять четвертий в Кременчуку. Це двадцять п'ять телевізійних проєктів спільно з Першим національним телеакадемією ВУМ. Ну і, звісно, наш флагман, яким ми дуже пишаємося, це платформа дистанційної освіти ВУМ Онлайн. Це є е, Можливість для громадян через інтернет мати доступ до безкоштовних навчальних курсів, які є розроблені по певній методології, і отримувати якісні знання від провідних експертів, фахівців, викладачів бізнес-шкіл, громадських активістів, які практично володіють певними знаннями, таким чином набувати певні громадянські компетенції, чи вони в площині персонального розвитку, чи в площині підприємництва, чи в площині громадянського розвитку.
Мгм. Мгм.
І е, це все разом абсолютно може бути як з лептопа чи там планшета, так і з мобільного телефону, якщо ви користуєтесь три джі. Тобто сьогодні фактично будь-який громадянин України, маючи інтернет в мобільному телефоні, може сісти в маршрутку, ну, при умові, що буде впевнений сигнал, поставити навушники в вуха, вімкнути курс і протягом дванадцяти хвилин вчитися певній тематиці, яка буде завершена як думка, яка буде давати конкретні знання, які ви вже завтра зможете впровадити в своє життя або зможете додати в скарбничку своїх знань. І як результат це дозволяє, ну, просто фантастично змінювати е, якість е, громадян.
Мгм.
І, ну, але, звичайно, це при умові, що цим громадянам буде цікаво вчитися і цікаво взнавати щось нове. Тобто силою вас ніхто туди не затягне. Але по факту ВУМ онлайн сьогодні це перша дистанційна платформа громадянської освіти, де ви можете здобувати абсолютно фантастичні знання від людей, яких би в буденному житті, як лекторів, ви побачили або за дуже великі гроші, або вони майже не публічні. Тому що, ну, є певна плеяда людей, які не потрібна слава, а вони просто насолоджуються своєю роботою. Та? І витягувати їх перед камерою і робити якісний контент – це насправді досить непроста і цікава робота.
Мгм. Ну, дякуємо, що ви приїхали до Кременчука. І, да, і приїжджайте знову.
Дякуємо, що запросили.
Мгм.
Дивіться нас на різних каналах вум крапка орг крапка ю а, онлайн вум крапка орг крапка ю а. Всього найкращого.